М'які запашні пампушки з часником. Всі деталі рецепту будуть в описі під відео. Я готую за допомогою кухонної машини, але можна і без неї. Одне яйце, півтори чайні ложки солі, дві столові ложки цукру, чотириста мілілітрів теплого молока, трохи перемішуємо та додаємо дріжджі дванадцять грамів, або якщо живі, то в три рази більше. Мені зручніше додавати в рідкі інгредієнти, але дехто змішує з мукою, це за бажанням. Просію сімсот п'ятдесят грамів муки, але в процесі можна додати до ста грамів ще. Насадка крюк, ставлю четверту-п'яту швидкість і сім-десять хвилин замішую. Наприкінці додаю три-чотири столові ложки олії, головне не забити тісто мукою. Залишаю в духовці при п'ятдесяти градусів, поки не підійде. Один раз обов'язково обминаю і лишаю, щоб повторно підійшло. Тоді пергамент, змащую руки трошки олією і розділяю по двадцять п'ять грамів. І формуємо кульки. Двома середніми пальцями ніби втираємо її під кульку. Закручуємо, закручуємо. В принципі, на відео все добре видно. Можна трошки руки змащувати олією, але це за бажанням і не дуже багато. Поки формуємо, духовка так і залишається на п'ятдесят градусів. Все зробили, поставили на п'ятдесят градусів, вони підійшли і тоді докрутили температуру до ста вісімдесяти, двадцять п'ять хвилин, не відкриваючи духовки. За бажанням можна ще зверху змащувати яйцем, але я цього не роблю. Тим часом продавлюємо п'ять зубчиків часнику, додаємо кріп, пів чайної ложки солі, три столові ложки олії і десь п'ятдесят-шістдесят мілілітрів просто води звичайної. Пройшло двадцять п'ять хвилин, вони зарум'янилися, і ми цією намазкою тако розмащуємо добре повністю все. Не думайте, що буде забагато рідини. Тоді ставите на дві-три хвилинки ще раз в духовку, вся рідина лишня випарується, і ви отримаєте просто неймовірні пампушки. Смачного, і до їх треба обов'язково готувати ще борщик.